Добра та апетитна історія, у центрі якої українська кухня. В Івано-Франківську творча група презентувала романтичну комедію «Смак свободи». У стрічці поєднали пристрасть до кулінарії, важливість відродження власних забутих смаків та романтично-мотиваційну історію тендітної мрійниці Варі. А натхненням для авторів фільму стала творчість Ольги Франко, невістки відомого українського письменника Івана Франка. Зокрема, її кулінарна книга «Перша українська загальнопрактична кухня» тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року.
Головний меседж, меседж фільму в тому, що ми маємо пишатися своєю власною культурою, ми маємо цінувати те, ким ми є, розповідати про свою культуру світові і знаходити для себе натхнення в нашому корінні, в наших традиціях, а не намагатися копіювати за кимось або бути модними чи а, цікавими. Ми цікаві, такі, які ми є, ми просто часто самі про це не здогадуємося.
Зйомки фільму розпочались влітку дві тисячі двадцять першого року у Львові та Київській області. Головну роль у стрічці Варвари виконала акторка Ірина Кудашова. Вона зізнається, історія її героїні дуже схожа на її власну.
Я теж з маленького містечка приїхала у велике місто заради того, аби здійснити свою мрію. Але ми відрізняємось тим, що я не така рішуча, мені, щоб прийняти якесь рішення, треба час. Варя, вона смілива, вона заради своєї мрії готова на все, вона дуже сильно рішуча і дійсно весь фільм вона шукає себе, вона вчиться слухати свій голос і врешті-решт її мрія здійснюється, врешті-решт вона знаходить себе, розуміє, хто вона є, і каже дуже чудову фразу, яка мені дуже сильно подобається, що нам, українцям, є чим пишатися. І нам дійсно є чим пишатися.
З'являється у фільмі й сама Ольга Франко. Цю роль виконала акторка Ірма Вітовська. Каже, історія цієї жінки потребує окремої біографічної стрічки. Утім, «Смак свободи» – це сучасне кіно, де демонструються світлі частини з життя Ольги Франко.
Тут вона виступає такою дещо ми називали Мері Поппінс, такою дещо феєю, таким фантомом, який надихає, навчає і навертає, і допомагає згадати, хто ми є. І це дуже класно, що ми можемо з нашими великими постатями так фантазувати, залишаючи їм їхню велич при цьому.
Цей фільм, додає акторка Тетяна Малкова, яка зіграла су-шефа, покаже, якою витонченою є українська кухня.
Після цього фільму люди, які не знали, що таке українська кухня, і думали, що вона обмежується виключно салом і борщем, Що після цього фільму люди відкриють книгу Ольги Франко і дізнаються стільки всього, що вони будуть дуже сильно здивовані, що навіть європейська кухня дуже багато чого запозичила саме з нашої кулінарної історії.
Знявся у фільмі й актор Паша Лі, який загинув у березні дві тисячі двадцять другого року, потрапивши в Ірпені під обстріл окупантів. Ця роль стала для нього останньою. У широкий прокат стрічка «Смак свободи» виходить сьомого березня. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».